9,5 гривень – така вартість опалення за 1 метр квадратний у житлових будинках Квасилова. Для порівняння, у Рівному на 3 гривні дешевше, а у Сарнах майже на 10 дорожче. Коли у селищі прийняли рішення встановити такий тариф, люди стали менше платити. Так з'явився борг у понад мільйон гривень. Ті, хто живе у приватних будинках, уже давно підключили собі автономне опалення. Усі інші просто не мають вибору, адже у Квасилові є лише одне підприємство, яке надає послуги теплопостачання. Це єдина котельня Рівне райкомуненергії, яка обслуговує селище. Тариф на опалення комунальники запропонували 2 роки тому. Квасилівчанам він видався завищеним, тому вони звернулися у районну раду.
Давно вже назріває соціальний вибух. Люди готові відмовлятися від централізованого опалення, люди готові не платити масово. Йдеться саме про тарифи на теплопостачання.
Щоб розібратися в ситуації, у райраді створили технічну комісію з вивчення питань теплопостачання. Її представники уже проводять аналіз.
В середньому в нашому регіоні за опалювальний сезон середньомісячна витрата тепла на квадратний метр 0,017. І ви мене в протилежному ніхто не переконаєте.
Якщо це так, тоді у Квасилові опалення 1 метра квадратного коштувало б у середньому не 9,60, а 7 гривень. Комунальники з такою арифметикою не погоджуються.
Вот эти все тарифы, которые тут расписаны, мы сами не принимаем. Столько было тех комиссий. Просто, понимаете, я честно скажу, я инженер. Я знаю, как делать тепло. И оно дорогое. Хотим мы этого, не хотим. Вы посчитали, добре, нема питань.
Наразі технічна комісія розглядає кілька варіантів, як вирішити тарифне питання. Тим часом громада Квасилова уже має свої пропозиції.
Правильне рішення для громади – це взагалі теплове господарство передати саме місцевій громаді. Це передати на баланс Квасилівської селищної ради, де би на місці формувались і тарифи, де би і ми на місці бачили, як працює це підприємство.
Комісія розглядає цю пропозицію як один із варіантів, але остаточне рішення ще не ухвалила. Тим часом комунальники готові на все.
Вы знаете, в предприятии мы уже устали. Мы готовы на все услуги.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».